Приготування сиру схоже на священнодійство. Він шанований у всіх куточках земної кулі, а смакова палітра різних видів сиру невимовна. Як і інший молочний продукт, сир вражає різноманітністю видів і смаків. Кожен сорт по-своєму оригінальний і самобутній, зі своєю історією та своїм характером. Різноманітні та способи приготування сирів. Вони дозрівають у розсолах, бурдюках, глечиках, бочках, вапняних ямах, гірських печерах. Найбільше сиру виробляють та їдять у Європі, де здавна склалася культура споживання цього продукту. Так повелося, що більшості відомих світу сирів імена давали географічні назви, і кожне село, місто і країна прагнули створити свій унікальний і не схожий на інші сири. Вид сиру, а також його смак залежать не тільки від способів обробки, а й від клімату країни, де росте певна трава, де корови дають саме таке молоко і де саме таке повітря, яким сир дихає. Тому ементалер, наприклад, готується в іншій країні, завжди буде відрізнятися від справжнього швейцарського ементалера. Едамський сир. Сир, створений у місті Едам і відомий у нашій країні під назвою голландський, символ нідерландського сироваріння. У назвах його численних різновидів зазвичай використовують слова куля і голова через традиційну форму цього сиру. У нідерландському місті Алкмарі щоліта відкривається всесвітній сирний ринок, що супроводжується різноманітними церемоніями. Одна з них присвячена едамського сиру. Сировосильники виносять кулі сиру на ринкову площу і викладають ними майже весь її простір. Як і його найближчий родич гауда, едамський сир відноситься до твердих нарізних. Його смак злегка горіховий, а аромат тим сильніший, чим більша зрілість сиру. Цей сир покривають червоною парафіновою оболонкою, натирають лляною олією і упаковують у прозору плівку. Едамський сир роблять у багатьох країнах, надаючи йому найрізноманітнішу форму. У Франції він продається під назвою швидкоплин. Едамський сир чудово підходить до сніданку, добрий і на десерт. Чеддер. Істинно англійський сир названо так на ім'я містечка в графстві Сомерсет, де його вперше виготовили наприкінці зві століття. Спочатку його робили з овечого та козячого молока, потім перейшли на коров'яче.
Для вироблення цього твердого сиру використовують незбиране пастеризоване або сире молоко. Загорнутий у тканину, чеддер назріває від шістдесяти днів до півроку, а іноді й рік. Зазвичай чеддер випускають у формі циліндра вагою двадцять сім — тридцять п'ять кілограмів. тисяча вісімсот сорок року фермери, сироділи, вирішивши зробити весільний подарунок королеві Вікторії, виготовили гігантський п'ятсоткілограмовий чеддер, на який пішло молоко сімсот п'ятдесят корів. Чеддер – один із сирів, що найбільше продаються у світі. З тисяча вісімсот п'ятдесят першого року чеддер випускають у США, та в таких кількостях, що американський чеддер поставляється до Англії. Тісто цього сиру – кольори слонової кістки або жовте, але іноді в процесі виробництва його підфарбовують натуральним барвником аннато. Справжній чеддер має горіховий і злегка гострий і кислуватий присмак. В англійській кухні збереглися в первозданній чистоті рецепти кулінарного використання сирів з часів прабабусь, наприклад, омлет із сиру або уельський реабіт. Мюнстер. Французький сир родом із Ельзасу, що готується з коров'ячого молока. За переказами, його почали варити ченці-бенедиктинці у сьомому столітті. Сама назва Мюнстер походить від слова монастир, має форму низького циліндра. Цей твердий сир має гнучке тісто солом'яного кольору. Він має сильний запах і пряний пікантний смак. В Ельзасі цим сиром традиційно посипають теплу картоплю, додають її в салати, подають як пряну закуску. Родичами Мюнстера вважають сири лімбурзький, ліваро, ромадур та тильзітер. Ементальський сир, ементалер. Вперше цей твердий сир із коров'ячого молока приготували у долині Емме, у швейцарському кантоні Берн, ще у тринадцятому столітті. На ім'я долини сир і отримав свою назву. Цей сорт має різні відтінки, від кольору слонової кістки до блідо-жовтого. Його тіло поцятковане великими дірками і вкрите міцною сухою кіркою, золотисто-жовтою або коричневою. Вага цих млинових жорен може досягати ста тридцяти кілограмів. Емментальський сир уже давним-давно перетнув межі швейцарських Альп. Його виробляють і в Німеччині, альгауська ементальська, і у Франції, і в Австрії, і у Фінляндії, і в деяких неєвропейських країнах. Емментальський сир гарний до закусок та десертів, його використовують для приготування салатів. Емментальського сиру споріднені з грюєром і конте. Маасдамер також нагадує його за смаком, але він солодший.
Сирна передісторія. Аристотель стверджував, що найсмачніший сир виходить із молока верблюдиці, другі місця займають сири з молока кобили та ослиці і лише потім маслянистий та жирний сир із коров'ячого молока. Цікаво, що про козячий та овечий сир Аристотель не згадує зовсім. Про переваги козячого сиру пізніше говорив Пліній Старший, який віддавав перевагу іншим сирам, тому що кози харчуються частіше листям дерев, а не травою. До раціону жителів стародавнього Риму входило чимало сортів сиру. Робили там і сир, схожий на сир, солоний і несолоний, і сир із прянощами, і м'який, і твердий, і копчений. За достатньої різноманітності місцевих сортів до столиці привозили сири з різних провінцій імперії. З Галлії доставляли Кейсіес Немаузенсіс, який вважається предком знаменитого Рокфору. Деякі сорти овечого сиру виробляють в Італії досі. У першому столітті давньоримський письменник і агроном Луцій Колумелла у своїй праці з сільського господарства Ді Рей Растіке рекомендував згортати молоко, використовуючи сік гілок смоковниці чи шлунок дитинчат жуйних тварин, ще відібраних від годівлі. Йдеться про отримання сиру, найближчого до сучасного, адже для його вироблення потрібний фермент. Спочатку продукт, що нагадує сир, мабуть, робили зі скислого молока, віджимаючи його і висушуючи отриману масу, а потім стали використовувати фермент, виявивши, що молоко згортається, якщо в нього додавати насіння або сік рослин, або молоко, що згорнулося зі шлунка козенят і ягнят, або слизову оболонку їх шлунка. Щоб прискорити зціджування сироватки, на затверділий сирний потік римляни придумали класти важке каміння. Використання такого хитромудрого преса сповістило про появу пресованого сиру. Сир – продукт живий. Він, подібно до людини, народжується, зріє, старіє і вмирає. У сирному співтоваристві існують свої патріархи, аристократи та простолюдини. Сир, як і вино, один із найчудовіших творінь людини. Метаморфоза привела його з обителі бідняка на багатий і розкішний сирний прилавок, видовище, втішне оку і чарівне гурманів. Пармезан. Це король сирів і сир королів. Італійці так і називають його пармеджано реджано. За межами країни, а іноді й у самій Італії під пармезаном часто розуміють будь-який дуже твердий сир. Тверді сири італійці робили з давніх давен. Один із них відомий під назвою грана. В Італії виготовляють кілька різновидів пармезану, різних за формою і розміром і трохи відрізняються один від одного способом приготування. Перший пармезан був отриманий на околицях Парми, звідси й його назва. Збереглися відомості за тисяча триста шістдесят чотири, що повідомляють про активну торгівлю пармезаном в цьому місті. Пармезан – найтвердіший із усіх твердих сирів, при цьому ще й нежирний, тридцять два відсотки жиру в сухій речовині. Італійські сировари, зайняті контролем сиру на виході з льохів, перевіряють якість пармезану спеціальним молоточком, визначаючи за звуком, здоровий сир і чи не утворилися в ньому порожнечі. Якщо виявляють порушення консистенції, сирний барабан розкривають і пускають шлюб на виробництво тертого сиру, який висушується і надходить у продаж розфасованим і упакованим. Правда, свіжонатертий пармезан до смаку не йде в жодне порівняння з тертим сиром в упаковці. Дивовижний термін дозрівання пармезану, він може тривати до десяти і навіть більше років. Причому фахівці стверджують, що своїх властивостей він при цьому не втрачає, а лише стає все більш і більш твердим, таким, що розколоти його можна тільки за допомогою молотка, зате і зберігається він дуже довго. І все-таки найчастіше цей сир дозріває три-чотири роки, набуваючи в результаті приємного гострого аромату і солонуватого смаку. Виробництво цього сиру давно вийшло за межі Італії. Пармезан майже завжди вживається тертим, для заправки різних страв або як гарнір до макаронів. З вершків, знятих при виготовленні пармезану в Італії, виробляють кремоподібний, з кислинкою сир маскарпоне. Елітні тверді сири, грана та пармезан, лідирують за обсягами випуску серед італійських сирів. Пармезан іноді замінюють різновидом грана, сиром грана падано. Як терковий сир використовують і витриманий італійський проволоне. Кінець першої частини. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити чергове відео. Дякуємо за перегляд.